Доброго ранку. Ідемо пастись. Несу тітці молоко і трошки сиру. Заодно йдемо пастись. Тут яблука. <clears throat> Ніяких яблук нема, зато дички є. Ну і, звичайно, моїм дівчатам це ж таке смачненьке. Сьогодні ранок у нас почався в чотири. Над хатою пролетіло. Звичайно, вже ніякого сну немає. І таке зло бере. І думаєш, хоч би воно не долетіло, куди його направили. Хоч би його збили, хоч би його, не знаю. Ой. Так що я зараз на, на емоціях, чесно. Ем, зла сердита, але якось так ранок почався швидко, проснуться не дали, але те, що полетіло, це одне. У мене свекруха прихворіла і визивала я скору. Вони приїхали, накололи, все, все, все нормально. Далі ще з'їздили, купили свининки зрання. У нас на сім годин тут на цукровий завод, на базар вивозять свинину. Купила свининки. А тепер, а Барсик же ж переживає сім годин. А ми машину вигнали і кудись поїхали. Він весь нічого не поніма, що таке, куди злиняли. Ну, ми швиденько вправились і тепер йдемо. Довольний, довольний, що йдемо. Побіг он попереду. А ми зараз занесемо молочко і сир і підемо далі пастись. Давно ми тут були. Пасемося на другому пастівнику, на другій леваді. А сюди давно приходили. А козам треба міняти локацію кожні три-чотири дні. От вони такі, <laughs> такі є ці кози, що на одному місці їм не дуже весело пастись кожен день.
Ну, опа, а там перепели. Якщо я зараз туди полізу, вони втечуть. Ой, он. Там і маленькі є. Там є й маленькі. Там є й маленькі. Так, тихо, сюди не йдіть. Десь поховалися. Не бачу нікого. Ну добре, не будемо <laughs> лякати. Пішли. Є тут у мене, <laughs> так сказала, є у мене. Е, є тут на цьому місці сім'я перепелів. І в прошлому році теж я бачила виводок. Зграйка бігала по траві. Але то було там далі. Біля болота вони. А це щось вони дуже близько підійшли до дороги. У нас там дорога на село йде, це якраз ми йдемо. Звернули з неї. Це дуже близько вони до, до траси, до дороги. Тут лисиця живе. І не одна. Тож їх хоч трохи стріляли, зараз охота заборонена, тому лисиці в нас і по селу ходять. Та я думаю, це не тільки в нас. Багато де лисиці вже обнагліли. Косульки є, теж бачила. І зайця один раз бачила. Ну, зайці теж у нас парочка тут на нашому кутку весною вишивали. Отак виходить відео. Прогулянка. Ой, дівчата шпориш почали гризти їсти. Смачненько, смачненько, да? На соняшник зацвіта. І чую, вже бджоли наші пішли на соняшник. Ну, у нас ми там, бджоли <laughs> наші там, а соняшник там. Ой, комаря, море. У мене дівчата повимазували боки. Вчора підводила около на сараї а, смолою. Ну, а вони ж люблять об стіни тертися. І тепер повимазувались. Ну, йо-майо, дівки, я вас купаю, а ви у мене оце так. Я, я й знала, що таке буде. Вчора вже ввечері підводила.
Думаю, за ніч же ж вона не висохне. Це ж по-любому мої красотульки вимажуться. Ой, що, Барсик, давно тут був, да, зайчик? Ти мій зайчик красивий такий хлопчик. Пішли. Так, а хотіла ж я показати, що ж я в'яжу, мої, мій процес, який зараз мене прям захватив, заполонив, я більше нічого не в'яжу. А саме це павутинка, яку ми починали в'язати з Мариною, моєю подругою, яка живе в Німеччині. Але не все так сталося, як гадалось. Ідею підкинула мені Марина цього джемпера, цієї павутинки. Мені сподобалось, тому що павутинка не незвичайна, павутинка візерунком, ажурним візерунком. Барсіку! Барсіку! Тихо будь! Угу. Ну все, тихенько, тихенько. Барсік. Чш. Так, про павутинку я розкажу трошки пізніше. Залізла в хащі. І знаєте, що тут є? А тут є грибочки. Так, Волошка, підожди, бо ти мені всю красоту потопчеш. Ой. А комарів тут ще більше, ніж грибочків. О, краса яка. Все? Більш нема. Дівки, зараз покажу. Зараз щось покажу. Та-дам! Та-дам! Ой. Фу. Мати земле. Та не куди? Щас потопче. Ну, диви. Ідіть звідси. Ух! Так, <laughs> зараз я їх трошки тут. Ой, який красивий же ж. Ой, зараз буду пакетик шукати. У мене десь в сумці повинен обов'язково бути пакетик. Тут комарі кози пастись не будуть. Та і мене зараз комарі виженуть. А тоді вже буду розказувати про паутинку.
Ну що, знайшла я. Ото чотири грибочки знайшла. Пакетик у мене в сумці дежурний є. Так що знайшла собі роботу, добавку до роботи. Мало мені чим займатися, я ще собі грибів назбирала. Але це такі смачні гриби. Скоріш за все, я їх просто відварю, остужу, охоложу і в морозиль... в морозилку вкину. Буде колись час, тоді пристрою, куди треба. Ой, там комарі нас так насіли, що прийшлось тікати на сонечко, на сонці менше трошки. Ну, а зараз покажу паутинку. Аля паутинку. Я б її не назвала паутинкою, я б її не назвала а, класичною паутинкою. Це буде щось зовсім інше. І так, павутинка, не до павутинка, у мене буде у вигляді кардигану. Спинку я вже зв'язала, в'яжу пілочку. В'яжеться дуже просто, спинку я зв'язала просто рівну, без пройм, без вирізу горловини, все рівно. Пілочка в'яжеться ідентично, але тут трошки був нюансик, тому що, ну, як правило, пілочку ми в'яжемо в половину меншу, ніж спинка. І в мене половина виходить ось тут. Ось. Оце в мене була б половина. Але в мене тут, виходить, розрізається саме оцей ажурний візерунок. І я вирішила зробити край точно такий, як на початку. Ось так. І візерунок не обрізається на половині. Ну і вигляд має ось такий, такі трикутнички по краю. Далі я думала, що ці трикутнички я збережу і буду робити убавочки на В-подібній горловині в кардигані. Але я потратила весь вечір, щоб розрахувати, щоб все правильно так ішло.
по горловинці, але не так сталося. Крутила, вертіла і вирішила, що все-таки буду робити тут планочку резиночкою один на один. І ця резиночка буде е, скорочувати мою пілочку до висоти плеча. Так що щось мудрую. І як ви бачите, як я вже казала, не вмію я в'язати по описах. Так воно і вийшло. Чого я вирішила зробити кардиган? По-перше, я вже давно мрію про такий пухнастий кардиган. І в мене була, є ниточка від Drops, Alpaca Silk. Її мені Іра присилала із Швеції. Вона такого темно-зеленого кольору, дуже класна. Але я ж не могла на неї ніяк настроїтися. І тут, значить, Маринка мені присилає оцю ниточку і просить, давай будемо в'язати павутинки. Добре. Коли я зв'язала спинку, я розумію, що джемпер-павутинка все-таки повинен бути тонший, ажурніший і повітряніший. А в мене виходить такий кардиганчик, точніше таке полотно, не до павутинка, або павутинка зимового варіанту. І приходить така ідея зробити саме кардиганчик, а не джемперочок. Тому буде кардиган. Я, чесно кажучи, хотіла зв'язати, але аж тоді показати вам, що в мене вийшло. Але, як я вже сказала, я сьогодні на емоціях, і це відео е, знімається спонтанно, без підготовки, без, е, як називається, без сценарію. Правда, я ніколи сценарію не пишу до своїх відео, я лише можу записати якісь такі моменти, ідеї, які приходять мені в голову, які я хотіла б озвучити в своїх відео. Але сьогодні це зовсім не той варіант.
Убавочки я зразу зробила у кожному другому ряду, ось одна, ось друга. А далі почала все-таки робити в кожному четвертому ряду. І в мене залишилось пров'язати раз, два, три. Ні, не так. Раз, два. Оце другий, <laughs> другий візерунок доходить до завершення і ще один. Тобто в мене отаких рапортів десять у висоту. сім я зв'язала, це будуть підрізи, ну не підрізи, а пройма рукава. І далі три вгору, це буде сама пройма. Так що ось така робота. В'яжу, знаєте, ну прямо на одному диханні. Єдине, що в мене не, не вистачає часу. Але, але в'яжу. Я думаю, що до осени в мене буде кардиганчик готовий. Мені дуже подобається оця повітряність, ніжність, е- легкість. Знаєте, така теплота якась, ну, дуже класно. У мене, до речі, до речі, в мене тут на половині ряду закінчилась ниточка. Зараз буду під'єднувати і продовжувати в'язати далі. Так, сонце світить. Ой, так. Що по, по новинах ще? По господарству. У мене не купили моїх козенят. У людей з'явились якісь проблеми, вони виїхали і відмовились від покупки. Тепер у мене задача продати. Да. Але чогось, кому потрібні такі козенята, живуть на Західній Україні. Всі, хто живуть тут, такі козенята їм не потрібні. Ай, ну нічого. Як кажуть, що не трапляється, то до кращого, тому будемо вірити саме в це. І кожному свій час. Не знаю, як буде на наступний рік, загадувати не буду, але я трошки хотіла зменшити поголів'я, тому що а, бачу, Ну, як ви знаєте, проблеми із спиною, і вони мене трошки вибивають із колії. Я не можу робити те, що я звичайно роблю. Зазвичай сама роблю. Мені треба когось просити на допомогу, прибрати у кіз, вивести гній. Ну, те саме сіно, те саме багато роботи. Одним словом, і я хотіла зменшити поголів'я кіз, зменшити їх до трьох голов. Я вибачаюсь за зйомку таку, але так сонце світить, так рука <laughs> болить. Зараз, може, стану десь в тінь, то там, може, може краще буде видно. Сир варю, сиру вже багато. Потрошку, потрошку продаю. Мені одна знайома написала, каже, привозь на базар. У мене нема коли вивозити сир на базар, чесно. Е, якби у мене були права водійські, може б я як, якось би раз там в день, раз у тиждень або там раз у декілька тижнів, може б я з сиром своїм і виїжджала б на базар. Але в мене правів немає, а в чоловіка своя робота, і зараз літо, в нього на пасіці дуже багато роботи, тому, ну, знов повітряна тривога. Ой, та щоб ви вищезли всі до, один, до єдиного. Так, прошу я. Значить, з базаром варіант не проходить. Висилаю новою поштою. І навіть е, в жарку погоду я висилала, дуже хвилювалась, але сир доходить дуже гарно, ніяких претензій від покупців я не отримала. Тільки, тільки добрі слова і приємні, приємні коментарі. Так, ще щось хотіла розказати. Да, про павутинку, повернусь ще до павутинки. А, Як справи у Марини із павутинкою? Ем, ну, почну з того, що Маринка в'яже спицями не так давно. І в основному вона в'язала лицьовою гладдю або круговим в'язанням, або поворотним. І тут їй захотілось павутинку ажурним візерунком. Тоненька ниточка, пухнаста. І спиці чотири з половиною чи чотири, я вже не пам'ятаю. Вона не здавалась довго, вона старалась, але в неї не виходить саме слідкувати за візерунком. По-перше, у неї набагато тоньша нитка, чим у мене, і в неї рапортів набагато більше, петель набагато більше. І, одним словом, вона вирішила трошки відкласти свою павутинку. І ми з Ірою їй порекомендували пов'язати візерунок, але іншими нитками, щоб вона зрозуміла сам візерунок, як він в'яжеться, куди повинен дивитись малюнок і як, як повинні викладатись петлі. Як мені так стати, щоб дівчат видно було? О, видно дівчат, дівчата пасуться. І вона погодилась, поки що її павутинка відкладається, і вона починає в'язати, по-моєму, там із котону, чи напівкотону, я вже не пам'ятаю, але вона е, хоче навчитись читати схеми і в'язати ажур. Ось так. А в мене моя павутинка зимового варіанту, як ви бачите, росте, і я дуже цим задоволена. І я знову і знову кажу Марині, я кажу, тобі настільки вдячна за ідею, тому що на павутинки я завжди дивилась так, знаєте, скептично. Ну, якось я їх не зовсім розуміла. А тут у мене, і куди мої чорти побігли? А тут у мене, наче павутинка, але не павутинка. Е, наче, наче такий, а що случилось? Іди сюди.
Давай, давай. Моя зірочка. Покинули тебе, да? Волошка. <laughs> Ось моя кацюнечка. Моя зайчунечка. Ой, підожди. Іди ось так подивися. Ось так, ось так, ось така красунечка. Моя зірочка. Моє сонечко. Так, дівчата, поки знімаю відео, тільки що позвонила дочка із Полтави <clears throat> по поводу посилки на Ізраїль. Вчора в неї був важкий день, того що е- декілька днів назад я новою поштою відправила Каті посилку, щоб вона з Полтави на Ізраїль її відправила. Футболочка і там невеличкий сувенірчик із дерева. Сходила вона вчора, була вихідна, сходила у відділення і в неї посилку не взяли. Розстроїли мені дитину і мене також. Прийшлось дзвонити на гарячу лінію. І я тепер не знаю, чи вийде нам відправити цей топ. Виявляється, що ні пряжу, ні вироби відправляти не можна за кордон. Вовна, напіввовна може бути переносчиком якихось недругів. І якщо на виробі, на одязі немає бирочок, це рахується вживана річ. Катя каже, це нове, це в'язане вручну, людина замовила, треба відправити. Ні, ми нічого не знаємо. У мене нема слів. Я в Лубнах відправляла, спасибі дівчатам, без питань. Да, вони бачили, що, що я кладу в посилочку. Я казала, що це в'язана річ, я її відправляю, людина замовила, без питань. В Полтаві, ну це може не, не у всіх відділеннях. Ай, сьогодні відео сплошна, сплошні скарги.
Добре. Все буде добре. Нічого страшного. По-любому топ відправиться до своєї замовниці, до своєї господарки. Я в цьому впевнена. Не з Полтави, то з Лубен. Хотілося швидше його відправити, звичайно, але не виходить. Ми не попадаємо в Лубни. І я вирішила, що Катя відправить з Полтави, так буде швидше, зручніше. Але, як ми бачимо, знову не так сталося, як гадалось. Це, мабуть, уже третій раз я повторюю цю приказку. Так, мабуть, буду я закруглятися. Вийшло відео емоційне. Сонце в очі світить. Але все-таки всім я бажаю миру, здоров'я, благополуччя, всього-всього найкращого. Всіх обіймаю, всім велике-велике вітання з Полтавщини. Не забувайте, кому треба сир в наявності твердий, напівтвердий, з різними добавками. Пишіть, дзвоніть, не забувайте. Ну а на цьому всім пока-пока.